Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лісаній тетрархом Авілинії, за первосвященників Анни й Каяфи, було Боже Слово в пустелі до Йоанна, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї. Голос волаючого в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Хай кожна ущелина наповниться, і кожна гора та кожне узвище понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами, і побачить усяке тіло Боже спасіння. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі, час Адвенту, час приготування, час очікування, час того, що ми повстали зі сну своїх планів, своїх мрій, своїх амбіцій. До чого я сьогодні готуюся? Яка сьогодні моя дорога, які сьогодні мої плани? Що якби в центрі всього того, навколо чого я кручусь, обертаюсь? В одній парафії, не буду казати де, але готувались до Різдва. Дуже все гарно приготували, все дуже гарно зробили, украсили ялинки, гірлянди, в костелі поприбирали, квіти уклали, всі дома зробили там вечерю, гарно, гарно повечеряли і прийшли, прийшли на пастирку. Вимкнули світло в храмі, дзвони, коляда, на впровадження. Процесія ціла рушає, йде.
Йдуть до одного дуже важливого місця, яке приготували також, до вертепу. І коли прийшли до вертепу, то виявилося, що вони забули, такий один нюанс вийшов. Вони забули дитятко Ісус. І мала дитина, яка мала нести, прийшла до священника і каже: «Отче, отче, а де ж Ісус?» А він каже: в захристії забули. Так само ми можемо готуватися, готуватися, готуватися і щось забути дуже важливе. Забути того, хто дуже важливий. І Господь, дорогий, хоче промовляти до серця, не залишає нас. І особливо в час Адвенту. Хоче наповнити нас собою, хоче наповнити нас Словом Божим. Під час цього періоду нам товаришують різні постаті. Ми зустрічаємо їх, і вони якби стають такими дороговказами в нашому життєвому шляху. Пророк Ісая, який багато говорить до нас, Йоанн Хреститель, Пресвята Богородиця. І в очах світу це незначні люди, але саме їх обирає сам Бог, що вони стали провісниками спасіння, яке приходить. Сьогодні, дорогі, читаємо про те, що читаємо, згадуємо таких великих людей Тиверія, Понтія Пилата, Ірода, Филипа, Лисанія, Анну і Каяфа, великі люди того світу. Сьогодні ми також можемо назвати великих людей цього світу, яких ми знаємо, які і прізвища, імена постійно, можливо, на устах, в новинах. Вони мають великі, великі будинки. Ті люди мали великі палаци, вони е, мали слух, мали все, але одночасно не мали нічого. Я можу мати все, а не мати нічого. Я можу мати будинок, а одночасно його не мати. Я можу мати сім'ю, а одночасно її не мати. Я можу мати спільноту, а одночасно її не мати. Можу мати роботу, а одночасно її не мати. Коли я не хочу приходити туди, в те місце, де постійно перебуваю. Коли щось, можливо, діється, відбувається щось там таке, що там не є мені приємно, комфортно.
Я можу мати, а одночасно не мати. Сьогодні, дорогі, дуже важливо подивитися, куди Боже Слово приходить, щоби промовляти. До кого воно приходить? До звичайної людини, яка хоче відкрити своє серце для Бога. Слово Боже прийшло в пустелі до Йоанна, сина Захарії. Слово Боже оминуло всіх людей цього світу, бо вони були заклопотані своїми справами, бо вони були заклопотані всім тим, що їм дуже подобалось, що було дуже приємне. Слово Боже хоче прийти до мене і до тебе, особливо в цей час Адвенту. Але тут нам потрібно зробити, брати і сестри, крок. Крок в пустелю, крок в тишу, крок того, щоб подивитися на моє місто з боку. Дуже часто, коли я перебуваю всередині чогось, я не розумію, що відбувається, що діється. Потрібно зробити крок в бік, в сторону, відійти, подивитися, але подивитися не своїми очима, але попросити на цей період особливо: Боже, дай мені свої очі, очі Воскресіння, очі Твого життя. Господь хоче, щоб ми дивилися Його очима. Його очі дивляться по-іншому. Світ сьогодні хоче дати мені очі, які дивляться засудженням, заздрістю, тим всім, що може вбивати мене зсередини. А Господь хоче мені дати інші очі. І коли це може дати мені? Коли я скажу: Господи, помилуй мене грішного, помилуй мене грішного. Коли я підготуюся до сповіді, коли я прийду, стану на коліна і скажу: Боже, я без Тебе не можу. Господи, хочу почати інше життя і життя з Тобою. Дорога до пустині, дорогі, в кожного різна. І не можна йти однією тією самою дорогою ніколи. І навіть якщо я йду однією дорогою, я не можу за собою привести іншу людину цією самою дорогою, бо вона скаже, це не моя дорога. Кожному з нас потрібно вибрати свою дорогу.
Господь хоче знайти в нас дорогу Його. Ориген, християнський письменник, пише: Господь хоче знайти у вас дорогу, щоб могти війти до душ ваших і йти в них. Приготуйте йому дорогу. І ось є дорога, на яку вийшло Слово Боже. Вона знаходиться всередині людського серця. Серце людини є великим, воно є просторе і об'ємне. Шукай дороги для Господа через добрі вчинки. Вирівняй свої стежки, щоб Слово Боже могло без перешкод йти в тобі і жити в тобі. Тільки з Господом, дорогі, ми зможемо те все, що ми маємо, по-справжньому мати. І особливо в цей час, коли в цей тиждень, коли будемо мати реколекції, варто прийти, щоби послухати. Послухати до того, хто хоче вивести мене в пустиню і промовляти до мого серця. Коли Він промовляє, Він піднімає. І тільки коли Він мене може підняти і підніме, тільки тоді можу підняти іншу людину. Амінь.